Привіт, це Рома! В сьогоднішньому відео я вам розповім про топ-5 компаній, які можна розглянути до покупки у липні місяці. Перша компанія, яка мені подобається на тих рівнях, на яких вона зараз знаходиться, це компанія Fiverr. Fiverr – це один з найбільших в світі маркетплейсів для фрілансерів. Там можна знайти собі дизайнерів, програмістів, SMM-щиків, монтажерів чи якихось інших людей онлайн-професій, скажімо так. Чи можна стати таким виконавцем і виконувати закази для інших людей? По закінченню ковіда тема з фрілансом потроху відійшла на другий план. На зараз у нас тема номер один – це штучний інтелект, але, на мою думку, фріланс нікуди не дінеться. Так, деякі професії помруть, деякі трансформуються, але попит на такі послуги тільки буде збільшуватись і з року в рік. Виторг у компанії постійно зростає, особливо сильно вони бустанули, звісно, під час ковіду, але і після ковіду вони продовжують динаміку зростання. Якщо порівнювати квартали через рік, наприклад, в четвертому кварталі 2021 року в них виторг був десь біля 80 мільйонів доларів, і перший квартал 2023 року вони закрили з рекордним результатом – 88 мільйонів виторгу. Також мені подобається, що компанія потрохи наближається до беззбитковості, і вже останні два квартали практично були на нулі. Мінуси були, можна сказати, символічні. У четвертому кварталі 2022 року мінус був 1,3 мільйони, а у першому кварталі 2023 року всього мінус 4,3 мільйони. За прогнозами, буквально через 3,5 роки компанія повинна іксанути за виторгом. І вже в 2026 році її результат буде десь на рівні 700 мільйонів на рік. На зараз одну акцію компанії Fiverr можна взяти за 25,5 долара. Якщо подивитися на історичні дані, то на піку одна акція оцінювалась в 323 долари. Мені здається, що зараз дуже непогана ціна, якщо вам подобається ця ніша і ви більш-менш нормально відноситесь до риску, тому що компанії такого типу, чесно кажучи, можуть як іксанути, так і просто зникнути. Вся капіталізація на зараз компанії всього 969 мільйонів, тобто вибір вже за вами. А зараз саме час поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще не підписаний. Друга компанія, яку також можна розглянути до покупки у липні місяці, це Tyson Foods. Якщо перша компанія – це достатньо молода компанія і, будемо чесними, дуже ризикова, то друга, навпаки, це компанія, яка має історію практично 90 років, але й велику прибутковість, напевно, від неї очікувати не потрібно. Tyson Foods є другим у світі постачальником та виробником курятини, яловичини та свинини. Також в них достатньо багато своїх брендів, але популярні вони в основному в США. До речі, Tyson Foods були одним із перших, хто інвестували в компанію, яка виробляє штучне м'ясо.
Beyond Meat. Але в 2019 році вони свою частку продали і заявили, що будуть розробляти своє штучне м'ясо. Як я вже казав, від цієї компанії не потрібно очікувати якихось нереальних результатів, але, як бачимо, потрохи вони показують стабільне зростання. Якщо в 2013 році їх виторг на квартал був десь приблизно 9 мільярдів доларів, то зараз він 13-13,5 мільярди на квартал. При цьому компанія із кварталу в квартал заробляє і показує стабільний профіт. За останні 10 років у них був збитковим лише один квартал. Це перший квартал 2023 року. Тоді їх мінус становив 97 мільйонів. Плюс вони дуже активно роблять байбеки і за останній рік викупили практично 3% акцій з ринку. У цієї компанії багато плюсів і, на мій погляд, це практично ідеальний варіант для дивідендного портфелю. На зараз вони платять 3,7% на рік. В середньому за останні 5 років їх дивіденди зростали на 11%, а самі дивіденди вони підвищують вже 11 років поспіль. І якщо подивитися на прогнози, то бачимо, що ці дивіденди будуть зростати. Якщо зараз це 1 долар 93 центи або 3,7% річних, то вже за 2 роки дивіденди будуть по прогнозу 2 долари 32 центи або практично 4,5% річних. Я не здивований такому підняттю дивідендів, тому що зараз в світі достатньо висока інфляція і, звісно, компанія буде піднімати ціни на свою продукцію і виплачувати більше грошей інвесторам. На зараз одну акцію компанії Tyson Foods можна взяти за 51,5 долари, і це десь приблизно рівень 2015 року. Чим, мені здається, можна скористатися і трохи додати собі в портфель. Нагадаю, що в мене є два телеграм-канали: мій особистий рок-н-рол інвестиції та крутий новосний паблік для інвесторів Інвестор 24. Обов'язково приєднуйся. Третя компанія буде із Китаю. Останнім часом багато розмов, що Китай будуть зажимати все більше і більше, але все ж таки це друга економіка світу. І на мій погляд, акції багатьох китайських компаній зараз дуже дешеві. Звісно, я розумію політичні ризики і чому так відбувається, але на мій погляд, все ж таки Китай розумніше. Росіяни, вони не будуть нічого робити, що від них теоретично очікують. Тому все ж таки, хто такі інвестиції розглядає, можна подивитися на компанію Alibaba. Це одна з найбільших компаній в Китаї, і навіть це не компанія, а такий величезний холдинг, в який входять десятки різних компаній із різних галузей. Це і великі гравці в e-commerce Alibaba.com та AliExpress, свій сервіс доставки, якщо я правильно прочитав, Cainiao, платформа для хмарних обчислень Alibaba Cloud, фінансові сервіси та інші. До речі, незабаром Alibaba вже Анонсували, що їх великий холдинг розіб'ється на 6 менших компаній. І, як правило, такі дії приводять до того, що менші компанії працюють більш ефективно. Незважаючи на те, що зараз дуже багато розмов навколо китайських компаній, з фінансової точки зору в них все досить і досить непогано. Так, в рості останні півтора року вони десь знаходяться на плюс-мінус одному рівні, але цей рівень досить високий. При цьому вони прибуткові. Так, останнім часом деякі квартали у них є мінусові, але в цілому компанія прибуткова. Плюс вони роблять те, що мені дуже подобається у будь-якій компанії, вони викупають власні акції з ринку і роблять це дуже непоганими темпами. Наприклад, за останній рік вони викупили практично 2,5% акцій з ринку. Якщо подивитися на майбутні прогнози компанії, то бачимо, що десь близько 10% росту на рік прогнозується, але вони розіб'ються, як ми вже знаємо, на більш менші компанії, тому я думаю, що цей зрост може бути навіть більшим. На зараз одну компанію Alibaba можна взяти за менш ніж $83. Якщо подивитися на історичні дані, то це рівень 2015 року. Пройшло вже 8 років, компанії набагато кращі результати. Це великий холдинг, дуже прибутковий, а коштує якісь, ну, скажімо так, смішні кошти. Тобто так, тут є ризик, але і профіт може бути дуже-дуже класним. Ну і останні дві компанії – це ті компанії, які я особисто активно купую останнім часом. Одна з цих компаній – це компанія PayPal. Це фінансова технологічна компанія, одна з найбільших в США, яка дозволяє робити грошові перекази в інтернеті. Так, в цьому сегменті дуже велика конкуренція, і плюс на цей ринок приходять все більше і більше гравців. Але на зараз PayPal – це величезна компанія, вони прибуткові, і плюс вони дуже активні на ринку. Якщо щось цікаве в цій сфері з'являється, вони цим цікавляться і дуже часто інвестують або викуповують такі компанії. Про PayPal я вже розповідав багато разів, але на зараз вирішив повторитися, тому що ціна дуже смачна, на мій погляд. Незважаючи на те, що PayPal постійно хоронять, компанія фінансово почуває себе просто чудово. Навіть після ковіду вони продовжують зростати, і на зараз їх виторг вже більше 7 мільярдів доларів на квартал. При цьому вони дуже і дуже прибуткові. За останні 10 років всього один квартал був у мінусі. Другий квартал 2022 року – мінус 341 мільйон. Після цього і до цього вони завжди отримують прибуток, причому не маленький. Плюс вони викупають власні акції, що я дуже полюбляю. Викупили 3,24% за останній рік. Якщо подивитись на прогнози, то вони будуть зростати десь приблизно 8% на рік. Так, це невеликі цифри, але мені здається, що і цього може бути достатньо.
На зараз одну акцію PayPal можна взяти за трохи менше 66 доларів. І якщо подивитися історично, що я дуже полюбляю, це десь рівень 17-го року. При цьому ми з вами тільки що бачили, що їх виторг постійно зростає. І за ці 6 років він іксанув, але ціна на акції залишилась тою самою. Ну і компанія, про яку ви від мене чули, напевно, ну раз 10, це як мінімум, можливо, навіть і більше. Це компанія Disney. Так, про Disney хочу нагадати ще раз, тому що, на мій погляд, зараз в неї така дуже і дуже смачна ціна, і чому б не розглянути ще раз, якщо компанія така крутезна. Я думаю, що про Disney особливо розповідати нічого, тим більше я вже, мені здається, що все про них розповів. Це величезна компанія, яка пройшла дуже багато різних ситуацій, і навіть Другу світову війну вони пережили. В них дуже класно працює ця модель, вони виготовляють контент і потім його ще монетизують різними продажами ліцензій, іграшками, одягом та іншими товарами. Плюс у них запустився класний сервіс Disney+, який, я впевнений, буде користуватися попитом. Тим більше у тих, в кого є діти та просто людей, які люблять супергероїв. До речі, ми з дитиною тільки недавно переглядали «Месників», і їй дуже сподобалось. Тепер, що стосується фінансів. Бачимо, що по виторгу компанія вже навіть вище, ніж вона була до ковіду. Виторг в середньому десь 21-22 мільярди на квартал. Але по прибутку ще є питання, і після ковіду компанія ще потроху відновлюється. На зараз вони заробляють десь 1,3 мільярди на квартал, але я думаю, що прибуток буде зростати, тому що вже поставили вони перед собою ціль, щоб їх стрімінговий сервіс вийшов вже за рік на нуль, а за 2 роки на прибутковість. Тому що зараз вони на стрімінговий сервіс витрачають дуже багато грошей, і тому з прибутковістю в них не зовсім. На зараз вони не виплачують дивіденди, хоча до ковіду робили це. Я думаю, що вже найближчим часом, можливо за рік, дивіденди вони повернуть. Все ж таки, це компанія прибуткова, думаю, що для Disney це гарний імідж таки виплачувати дивіденди. Подивимось, що буде, але мені здається, що дивіденди вже скоро вони повернуть. На зараз одну акцію компанії Disney можна взяти за практично 88 доларів. І це, на мій погляд, дуже класно може бути угода. Хоч ще півтора року тому одна акція коштувала близько 200 доларів, а за 87 доларів можна було купити акції Disney у 2014 році. І я не думаю, що компанія стала настільки гіршою, як була тоді. Плюс тоді в холдингу не було зоряних війн та не було крутого стрімінгового сервісу Disney+. Тому для мене це явна покупка, що і роблю практично кожного місяця. Хто пропустив моє минуле відео, обов'язково подивіться. Там я розповідав про свій дивідендний портфель та скільки дивідендів вже отримую, інвестувавши всього 11 тисяч доларів.